Сьогоднішній четвертий регіональний фольклорний фестиваль "Омельницьке розмаїття" присвячуємо сімдесятій річниці визволення лівобережної частини Кременчуцького району від вели... від фашистських загарбників.
За традицією ми вшановуємо загиблих воїнів в роки Великої Вітчизняної війни покладанням квітів. Просимо покласти квіти до меморіалу воїнам, загиблим у Великій Вітчизняній війні. Вічна слава всім, хто поліг смертю хоробрих на фронтах, у партизанських загонах та підпіллі, у гітлерівських катівнях і таборах смерті, пішов із життя від ран, хвороб, голоду. Вклонімося до землі їх пам'яті і вшануємо хвилиною мовчання.
Там двісті шістдесят здорово. А тут шістнадцять. Та й легкое управление. Это переворот, красено. Ну, там велюровый салон, то все готово. Климат-контроль так щоб не.
За